Друзі, я сьогодні знову приїхав по грибочки і вже дивіться, що я знайшов. Ось такий красунчик росте, молоденький. Молоденький грибочок. Чудово. Друзі, і знову я знайшов два грибочки. Ось один росте. Тут може ще й третій буде. Ні, ні. І ось це другий росте. Давайте їх повириваємо. Ось така ножка довга. Красень. І о, і ось такий красень. Ось таких два красивих молодих грибочки. Ви тільки гляньте, який красунчик стоїть. Це красивий грибочок. О. Молоденький, руденький, біленький грибочок. Друзі, ви погляньте, яких два малючка росте парою. Бачите, які молодесенькі грибочки. Так, друзі, тут такий невеличкий горбик, давайте його вскриємо. І тут білячок. Молоденький біленький грибочок. Ось такий красунчик. Так, друзі, дивіться, який горбик красивий у нас. Правда, його погано видно. Зараз тако попробуємо. І тут ось такий красавчик росте. Молоденький грибочок. А ось тут я бачу ще один горбик. Ось тут він. Давайте глянемо, що в цьому горбику. В цьому горбику ще один грибочок. Так погано видно, да? Ось таких два молоденьких білячка. Чудових, да? Так, друзі, ось тут я одного вирвав, ось, і одного ось тут. І дивіться, повернув голову, дивіться, що я бачу. Яка краса. Ідемо забирати. Ідемо, ідемо, подивимося, що там робиться. Ай, який гарненький. Та вийшов під сосною, собі засів. Думав, що його ніхто не знайде. Постукаємо по йому. Твердий. Гарний гриб. Ох, яка ножка в йому. Дивіться, який грибара. Оце, да, оце чудовий.
Дивіться, яка погодка красива. Ліс, дерева, красота. І ростуть ось такі білячки. Чудово! Обов'язково треба їздити по гриби. Милуватись цією красою нашої природи. Друзі, ви тільки гляньте, яка краса. Оце да. Оце диво. Це красиві грибочки. А вже чуть постарів, а цей теж чуть постарів. Чудові грибочки, просто супер. Так, друзі, бачите, оцих два. І дивіться, що я ще побачив, де там він. Заховався, вже не бачу. А, ось там. Зараз попробую вам зблизити. Не видно, да? О, бачите, який красень сидить? Тільки подивіться на його. Чудово, йдемо вирвемо. Подивимося заодно, чи більш немає. Дивіться, який він красунчик молоденький. Оце грибочок. Молодесенький, гарнесенький. Більш поки не бачимо. Так, друзі, йду я собі по лісі йду. І дивіться, на що я натрапив. Ось такий красень стоїть. Ви подивіться на його. Дуже чудовий гриб. Тут начебто... А, це він так підняв. Ох, яка ножичка. Тверденька. Супер грибочок, просто супер. Трошки зверху тріснув, але він чудовий. Супер. Друзі, подивіться, якого красення я молоденько знайшов. Ай, молодесенький. Грибочок чудовий. І що ми бачимо? Ми бачимо знову молоденького, гарненького грибочка. Ось такий красунчик. Супер. Так, друзі, дивіться, що я ще знайшов. Якого красення. Ви тільки гляньте. Оце він. О! Ось такий дуже красивий грибочок. Супер. І дивіться ще, якого я красунчика знайшов одного. Давайте його зорвемо. Ось такий грибочок молоденький. Друзі, і ще один малюк. Вірить у нас тут молоденький. Ось такий кардоплік. Маленький гарненький грибочок.
Так, друзі, ось такий польовичок у нас виріс. Вже навіть трошки старий. Я бачу, друзі, йду таки собі по лісу, йду і дивіться, що я бачу. Ви тільки гляньте, який красавчик. Оце грибочок. О, дивіться, пара його. Це один маленький і один такий дуже гарний. У моху. Це просто прекрасні гриби. Слімак приліп, треба викинути. Один. І ось тут у нас другий. Гарненькі такі грибочки. Супер. Так, друзі, дивіться, що я знайшов знову. Ось такий гарненький і ось такий гарненький, молоденький. Давайте їх повириваємо. О, супер. І супер-пупер. Чудово. О, я бачу ще одного. Подивіться на цього красунчика маленького. Друзі, це щось. Я ще бачу. Ще бачу, дивіться, зразу тут один маленький лежить. І зразу тут ще один. Ще не повилазили. Грибочки скоро будуть. Друзі, і тут ще один є. Правда, дуже малий, на що я його рвав, не знаю. Але він є. І дивіться, тут ще один горбик є, я думаю, що тут теж буде грибочок. І тут доволі непоганий лежить. Ну як маленький, молоденький, але ж є. Ще, можливо, тут, а ні, тут немає. На такому клаптику я знайшов ось таких шість грибочків. Чудово. Ви тільки гляньте, на якому горбику який красень стоїть. Ви тільки подивіться. Це красивенький грибочок. Аж жовтий вже. Супер. Друзі, дивіться, яку я красу знайшов. Ось тут у нас один, а ось там у нас другий. Давайте їх вирвемо. Оу, а в третьому шапку я походу збив. Та ви що? Оце да. Ще не тільки що сам побачив. Тільки що я сюди йшов і бачите, це шапочка валяється, а це ножка стоїть. Або я, або хтось збив. Отут ходило ще двоє людей недавно, тільки що.
І можливо хтось з'їхав, можливо і я пройшов. Ось це таких три красунчики виросло ось тут. Чудово, шукаємо далі. І дивіться, який красень під голєм заховався. О, такий грибочок. Чудовий. Супер. Друзі, ви подивіться, якого красення я ще одного знайшов. У ягодничку такому. Вже старий, правда, але вроді чистий відламався. Такий грибочок. Так, і ще один на моїй дорожці сьогодні потрапив ось такий молодий красень. Чудовий грибочок, молоденький. Друзі, дивіться, який вискочив. Тоненький, маленький, молоденький. Ось такий суперовий грибочок. Подивіться, який уже взрослий, староватий грибочок. Да, його трохи щось поїло. Ось такий грибочок попався. Я бачу, він буде недобрий. Дуже м'який. Да, дуже червивий, бачите? Покладемо його на насіння, хай лежить. Так, друзі, погляньте, що я знайшов. Ось це один ховається, а це другий. Давайте повириваємо. Будемо дивитися, чи більш немає. Ось такий один. І ось такий два. Ось такі грибочки молоденькі. Супер. Дивіться, друзі, їду я мотоциклом, бачу ось таку бабку. Ось. Приглядаюсь, приглядаюсь. Бачу, ось там ще одна. Зараз я вам покажу, ну тут не одна, тут виходить дві. І третя дуже маленька, хай росте ось там малесенька. І бачу потім ще таку. І все стою, заглядаю. Такі дві молоденькі бабочки знайшов. Заглядаю, чи там далі нічого немає, ось в цьому лісі. Це я побачив бабки з мотоцикла. І дивіться, я обернув голову на другу сторону. Це мій мотоцикл. І ви дивіться, що я бачу. Бачите? Ідемо зорвемо. Це просто треш. Ви подивіться, яка краса. Які грибочки. Тверденькі. Я в шокі. Оце два красунчики виросло. Вже жовтий є, правда. Але такі грибочки, що м-м-м, супер. Надо було б ще тут десь пройтися чуть. Друзі, дивіться, що я ще знайшов. Ось такого гарненького білого. Щось тут таке, якби то горбик, але тут нічого нема. А це що? О, а це в нас ще один. Чудово.
Два штучки таких молоденьких, гарненьких грибочки. Шукаємо далі. Друзі, оцих два я, бачите, забрав. Як я чуть-чуть голову припідняв, то бачите, ще тут один такий третій є. Гарненький, біленький. В травичці. Ось який красунчик. Подивіться на нього. Супер. Три грибочки разом. Так, друзі. І знову у мене грибочок. А тут що в нас? Тут якийсь не наш. А тут теж не наш. Тільки один грибочок, а де другий? О, такий красивий, молоденький. Будемо шукати ще. Друзі, подивіться ще, якого я старого одного знайшов, а другий одного теж з'їдений повністю. Була пара, але вони вже не добрі. Один є, а одного з'їло щось. Ось це ножка, бачите? Там теж був гриб. Но його нема. Так, друзі, дивіться, що ще я знайшов. Ось такий грибочок. Старий і червивий, напевне. Ось такий старичок. Дуже м'який, але не видно, щоб... Ні, трохи поточений. Напевне, я його залишу тут в лісі. Так, друзі, вже я збираюсь додому і ось все, що я назбирав. Дуже чудово, ще штук п'ять як мінімум я з старих не забирав, бо вони дуже старі, там червиві, всякі такі. А так нарахував п'ятдесят два грибочки, яких я забрав. Вроді всі добрі. Пару польовичків, там пару лисичок було. Ось такі справи. Ще бачив, типа, я кажу на їх бабки, але це підберезники. Бачив штук до десятка, але не брав я їх. Не знаю чому, чомусь не брав. Все тоді, дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Друзі, і вже їду додому і подивіться, що я знайшов. Прямо на дорозі, можна сказати, росте. Зараз зарвемо його, подивимося, чи він добрий. Вже старий, вже дуже давно росте. Ось такий гриб. Трохи червивий. Напевне, я його залишу, бо я не збирав і молодих достатньо. Ми його заховаємо, щоб розмножувався на будуще. Але глянув, що більш нема. Так, друзі, не можу виїхати з лісу. Дивіться, це мій тормозний путь, бо я їду, їду, обернув голову і дивлюся, дивіться, що тут росте. Прямо над дорогою. Два таких молоденьких красунчика. Взагалі чудово. Давайте їх зорвемо. Це один красень, це другий. І тут бачите ще скільки сироїжок біля них виростає. Ось такі красунчики.
Думаю, що це вже все, але зараз ще може щось і знайду.